Прийшла молода працівниця, заступником директора з виховної роботи Кулик. Працювала до цього в поліції, майор, з досвідом. Красива, але маленька дуже жінка. Все в неї гарно, все на місці, але ж тільки ж маленька. І їй захотілося одягти свої туфлі, щоб двадцять п'ять сантиметрів каблуки було. Виходила з гуртожитка, у нас відеокамери стоять, щоб ви знали, так, розслідування було. Мало того, що такі ж каблуки, так, а ще й телефон. На ходу, як багато учнів, ми проводили заняття і для працівників, це ще й телефон достає і в нього заглядає. Оступилася і зламала собі ногу. Півроку ми з нею возилися, майже інвалідність, вона розрахувалась. Правда, ми все зробили для того, щоб в неї було все нормально, хоча вона якось в поліції прийшла, думає, кажу, у нас таке не буває, раз ви до нас працюєте, ми будемо все робити, щоб у вас було гарно, тому що могли там рахувати, не рахувати і так далі. Так от далі. Сьогодні мені запропоновано доповісти, як з практичної точки зору поставлена охорона праці та життєдіяльності в училищі. Спочатку я хочу до вашого відома, тому що я бачу дуже багато нових облич, що нам, нашому навчальному закладу, бачите, шістдесят. Деякі колеги були три роки тому назад в цьому навчальному закладі, що нам в п'ятдесят четвертому році був заснований цей навчальний заклад. Його заснував Південний машинобудівний завод, ракетно-космічна галузь і такі керівники, як Ягель Михайло Кузьмич, ви пам'ятаєте, хто літературу читає, генеральний конструктор був такий, так? І потім працював дуже, який направив мене сюди працювати, Олександр Максимович Макаров, генеральний директор, бачите, двічі герой і так далі, і тому подібне. Що спочатку було? В сімдесят першому році ми переїхали наш навчальний заклад, без мене, звичайно, в ті приміщення, де зараз ми з вами знаходимося. Проєктна потужність була сімсот двадцять місць. Через деякий час зрозуміло, що це дуже мало, не все враховано, і побудували той корпус і цю актову залу, де ми з вами знаходимося, так між двома корпусами ще третій. І в нас стало вже вісімсот двадцять місць. Потім далі, коли прийшов я в вісімдесят третьому році сюди працювати, ми зробили один поверх <clears throat> гуртожитку повністю, технічно оформили все, добудували ще деякі приміщення. І в нас зараз ми маємо офіційно справка, довідка технічного <clears throat> бюро на більше тисячі місць. тисяча п'ятдесят, залежить це, які професії, спеціальності ми готуємо. Сьогодні В П У сімнадцять є навчальним закладом третього рівня атестації та першого рівня акредитації. Ви, мабуть, ще розумієте, що таке акредитація. Це значить, що в цьому навчальному закладі ще готують дітей з вищою освітою, молодших спеціалістів.
За професіями ми готуємо кваліфікованих робітників, і їх у нас двадцять дві професії. Рік на рік не схожий, буває вісімнадцять готуємо, але ліцензії є зараз на двадцять дві. І по чотирьом напрямкам це спеціальності. Охоплюємо <clears throat> галузі економіки такі. Загальна для всіх галузей економіки, ви це бачите, так? Електротехнічної галузі, автомобільного транспорту та громадського харчування. Середньорічний контингент, я прийшов, тут було сімсот двадцять учнів, а прийняв п'ятсот, тому що багато на бумазі тільки. Зараз у нас вже багато років склад учнівський складає більше тисячі учнів. Це постійно. Така кількість учнів примусила знаходити нові, більш ефективні методи організації навчально-виробничого процесу, які направлені не тільки на навчання та виховання учнів, але насамперед на безпеку життєдіяльності всіх учасників навчального процесу. Робота з питань охорони праці в В П У сімнадцять, як, мабуть, і в кожному ж училищі, організована відповідно до закону України про охорону праці, яку сьогодні не один раз називали з цієї трибуни. Для правильної та якісної організації охорони праці в навчальному закладі показує директор, його заступники, інженер з охорони праці. Кожні три роки ми проходимо навчання та перевірку знань з охорони праці в Департаменті освіти і науки Дніпропетровської області. Сьогодні вам казали, що тільки ці документи, вони більш ефективні і більш законні для освіти. Під час зимових канікул працівники училища проходять навчання. Створена наказом директора, як сьогодні теж казали, комісія здійснює перевірку знань з охорони праці та безпеки життєдіяльності, що оформлюється відповідним протоколом, який ви теж бачите на екрані. Наприкінці поточного навчального року обов'язково створюється наказ, теж ви бачите на екрані, про порядок закінчення поточного року та підготовку до нового навчального року, який визначає відповідальних осіб за організацію обстеження об'єктів навчального закладу, складання та затвердження акту перевірки готовності навчального, навчального закладу до роботи у новому навчальному році. Все це вам знайомо, все це робить, я думаю, в кожному училищі, не залежить, або в місті він знаходиться, або десь там в селі. Наказ про організацію роботи з питань охорони праці, яким створена постійна діюча комісія з обстеження приміщень та інженерно-технічних комунікацій училища. Комісія проводить огляд будівель, приміщень на предмет відповідності вимогам нормативних документів. Ну, бачите цей, цей документ. Акт готовності В П У сімнадцять до навчального року підписує комісію, все це ви знаєте. Велика увага приділяється території нашого навчального закладу.
Для зниження шумових поміх та пилу висаджені дерева. Ви були на території, це ми самі їх висаджували, тут колись були окопи, в тому числі більше ста срібних ялинок. Територія завжди утримується в належному санітарному стані. В зимовий період територія прибирається від снігу, дорожки посипаються <clears throat> піском. Я просто прошу звернути увагу, тому що деякі наші працівники майже кожен рік, і для міста Дніпра і інших це таке мінус, мабуть, що багато людей, вони калічать себе де? На дорогах. Так, оце ви бачите, це ж не спеціально, не вчора зима була, що у нас завжди прибрано, посипається. Я не захотів сьогодні показати слайд, там сусіди технікум, що далі йти, а є зйомка така, а там ото як олені протоптали, так воно є, тому що, ну, мабуть, не турбуються за це. Щорічно в навчальному процесі в училищі та на підприємствах міста Дніпро задіяні більше сорока навчальних груп, розподілених на чотири навчальних підрозділи. Кожний з них очолює старший майстер. Ну, для багатьох це не дуже знайомо, як це в одному навчальному закладі декілька старших майстрів. У нас було більше, коли контингент був. Згідно наказу міністерства, ми маємо можливість, якщо двісті один учень одного напрямку галузі, то за рахунок штату майстрів ми відкриваємо посаду старшого майстра, і вони працюють. Навчальні кабінети та майстерні розподілені між навчальними підрозділами з метою утримання їх в якісному санітарно-технічному безпечному стані. На початку навчального року комісії У П вісімнадцять складають акти дозволи на введення в експлуатацію навчальних приміщень. Проходять ці приміщення, це вже коли приймають, а на початку, як сьогодні вже сьогодні було сказано, ще весною ми раніше вже обговорювали це, готуємо училище до нового навчального року. Завідуючі з числа педагогічних працівників, я маю на увазі кабінетів, майстерень, оновлюють паспорти кабінетів, майстерень та лабораторій, ви це теж бачите. Не маючи великих коштів, як і всі <clears throat> ми це знаємо, і я на нарадах дуже часто чую, що а як нам бути і так далі. На виконання всіх вимог пожежної безпеки ми обов'язково витримуємо головне, щоб у кожному приміщенні були пожежні пости, пости згідно нормативів. Їх у нас зараз більше ста, якщо ви побачите, от зараз показують наші майстерні, там, кабінети, то завжди є пост, ще й куточок з охорони праці. Ви вже мали сьогодні можливість побачити своїми очима деякі наші кабінети, майстерні, інші приміщення. В кожному кабінеті майстерні є куток з охорони праці, я вже сказав, в якому знаходяться інструкції. Насамперед, ми ставимо перед собою задачу створювати сприятливі умови навчання для учнів навчальних приміщень, які тісно пов'язані з обраною професією. Тобто, пріоритетним напрямком в оснащенні навчальних майстерень лабораторій згідно вимог охорони праці. І якщо побачити всі наші приміщення, в яких навчаються учні, то вимоги ці ми всі виконуємо.
У вересні кожного року організується придбання спецодягу для учнів першого курсу навчання. Наявність спецодягу є допуском до уроків виробничого навчання. Кожен рік, уже багато років, я зустрічаюся, як зараз з вами, з батьками, які поступа-, учні, діти, яких поступають до нас. Бесіда проводиться серйозно. Ми так робимо підготовчу роботу, що у нас майже сто відсотків батьків ще в серпні, в серпні місяці вони отут сидять в актовій залі. Ми поділяємо їх на групи, ви побачите ці зустрічі. І я ставлю вимоги, які я повинен як керівник навчального закладу ставити до них і до учнів. І я розказую, що ні в якому разі я не можу допустити до навчання учнів, яких немає спецодягу. Показую верстати, що вони крутяться і так далі, тому подібне, що повинно бути. Ну, спецодяг ви вже показували чи зупинилися? Ну от, бачите, оце і для кухарів далі, і для верстатників, і автослюсарі, і зварювальники. І вони не дешеві зараз, ви все це знаєте, а ми робимо так, щоб не одна дитина не мала у нас такого одягу. Коли закінчує училище, йде на підприємство, а там немає, якщо є, то ми, якщо воно ще ціле, віддаємо цьому учню, це його, і віддаємо далі. Питання придбання, я вже сказав, узгоджується з батьками на перших батьківських зборах. Обов'язковою вимогою до оснащення навчальних приміщень є наявність відповідних сертифікатів на комп'ютерну техніку, без якої викладачам неможливо вже уявити проведення уроків. Відповідно, сертифікати на проекти, екрани, комп'ютери, мультимедійні дошки, сучасні навчальні стенди і так далі, і тому подібне. Ви бачите. Ну і, може, це не скромно, але скажу, що в нашому навчальному закладі експлуатується більше сорока мультимедійних дошок, які є. Майже в кожному класі, кабінеті. Коли ми звіт робили, то нам методист каже, ви, мабуть, там помилку зробили. Ніякої помилки нема. Ми основне питання на покращення змісту навчання поставили, і щоб це було в сучасних умовах, сучасних технікою і так далі, і тому подібне. Не позбавлені нашої уваги кабінети загальноосвітніх, ви бачите, кабінет математики покажіть, кабінет економіки, кабінет правознавства, кабінет захисту вітчизни, тренажерна зала. І на минулій нараді, коли ще ми в Дніпродзержинську проводили, Антон Львович, так, і Борис Миколайович виступив, потім казали за атестацію загальноосвітніх предметів, там графік є, і деякі директори стали піднімати руки, руки, що вони не готові. Я здивувався і підняв руку, що я хочу не черги пройти, наш навчальний заклад. Нас не допускали, добилися директора департамента, і ми пройшли.
Е, Цю атестацію, я вам скажу, дуже, і ви були член комісії, Борис Миколаївич, тут в нашому залі, так, була велика комісія, ми успішно це пройшли. Чому пройшли? Тому що таку, таку ж увагу ми приділяємо і кабінетам е, загальноосвітніх предметів, не тільки по спеціальності, а й загально. Щотижня в читальній залі на оперативних нарадах при директорі, теж покажіть слайд, керівники структурних підрозділів училища звітують про результати навчально-виховної роботи та виконання вимог охорони праці за минулий тиждень. В тому числі інженер з охорони праці звітує про стан безпеки життєдіяльності учасників навчального процесу. Читальну залу, от там я проводжу нараду, вона ж не пуста, з нарадою показує чи пусту? А, а, вон проводять, таке ж є, так. А в актовій залі, щочетверга у цій актовій залі, у нас інструктивно-методичні наради. Педколектив у нас великий, більше ста працівників. А всього працівників у нас по штатному розкладу двісті сімдесят чотири. Навчальний заклад, я вже сказав, великий. Так, є з ким працювати, є над чим працювати. У нас багато і плюсів, і я думаю, що багато і мінусів. Обов'язковим є щотижневе проведення дня майстра. В цьому ж актовій залі заступники мої проводять. Бувають і я приходжу, якщо треба, так, вони проводять е, і підводять підсумки про стан охорони праці під час проведення уроків виробничого навчання в умовах навчальних майстерень та на підприємстві це роблять. Це ж те показало, це кожен, кожну середу день майстра. Кожен навчальний день в училищі починається, як і в старі е, дуже гарні часи, з ранкової лінійки. Я не знаю, як зараз у кожному навчальному закладу, а ми це проводимо. При сприятливих погодних умовах на плацу біля входу до училища, восені та взимку по поверхах училища на лінійці підводяться підсумки минулого дня, розбираються порушення, які допущені в навчально-виховному процесі, виробничому і так далі. Проведення лінійки дисциплінує і учнів, і педагогічних працівників. Викладач першого року разом з майстром виробничої групи супроводжують учнів до кабінету за розкладом першого року. Стараємось збудувати навчально-виховний процес таким чином, щоб усі учні були під наглядом увесь день. Це для нас дуже важливо, учнів дуже багато, рядом місце, магазин, місто, магазини і так далі, і тому подібне. Під час перерв між уроками майстри виробничого навчання груп супроводжують учнів до кабінетів, одночасно вирішуючи поточні питання. А під час великої перерви, яка триває протягом часу, учні не тільки організовано обідають, ми додаємо рухливі перерви, і учні залучаються до різноманітних заходів. Це можуть бути спортивні ігри, перегляди відеоматеріалів, флешмоби, художні читання тощо.
Саме така організація направлена на контроль стану здоров'я учня, його безпеку протягом всього дня. Саме така організація не дає можливості учням відлучати за територію училища, зменшуючи ризики. Це я підгледів багато років назад в училищі зв'язку в Києві. Мені дуже сподобалось. Сам навчальний заклад невеличкий. Хто там так розмовляє, жінок, що я чую, і сам себе і їх. І я там побачив один корпус, і тихо так в училищі кажу, ви, може, неправду сказали, що у вас тисяча двісті учнів, що нікого не бачив. Правда, ми сьогодні у нас тисяча учнів, ми більшість направили на підприємства, а сьогодні тільки чотириста сім. І коли каву вам об'явили, не можна було цього зробити, тому що у нас обід учнів йшов. Ми будемо в їдальні, всіх запрошую, побачимо в нашому їдальні. Майстри, так от я там побачив і почав багато років пропонувати нашому колективу, що так треба працювати, щоб учні не бігали, не штовхалися. А при такій кількості, я вам скажу, оця доріжка, якщо ви вийдете з актової зали, нам приходиться її і в зимові канікули, і і влітку фарбувати. От тисяча учнів, скільки перерв, вони там човгають, стираються до бетону. Така кількість учнів. Майстри виробничого навчання в індивідуальних планах роботи на день обов'язково визначають місце проведення дозвілля під час великої перерви та його тему. Дуже запровадилось, дуже складно. Я не скажу, що так, як я розумію, воно на сто відсотків у нас зараз виходить, але ми поступово виховуємо колектив педпрацівників, щоб вони розуміли, що прийшло дитя, як казав, батьки його дали, ми його відпо-, ми відповідаємо за його життя, і тому кожну секунду викладач не може повернутися, коли сюди був, і каже, а я не бачив, що учень або учениця, я це зі школи пам'ятаю, як директор, я ще маленький був, вчив вчительку мою, що не можна дітей без догляду оставляти і на одну секунду. Одним з основних завдань сучасної освітньої політики при організації навчально-виховного процесу є збереження здоров'я та формування здорового способу життя підростаючого покоління. сто відсотків учнів ВПУ сімнадцять, в тому числі абітурієнти училища, щорічно проходять обов'язкові профілактичні медичні огляди. У нас договір заключений, обов'язково і профосмотр, і так далі, і тому подібне. У нас все це є. Висновок про стан здоров'я з визначеною медичної групи заноситься в форму номер чотири журналу обліку теоретичного навчання. Це ви все, я думаю, робите так же, як і ми. Результат медоглядів зберігається в особисті справи учня в навчальній частині, я думаю, також, як і всіх. Для своєчасного надання медичної допомоги всім учасникам навчального процесу створені комфортні умови в медичному пункті. У нас є медичний пункт. Щоденно працює стоматологічний кабінет. Училище в третьому корпусі це у нас є і є дуже давно, і ми вже звикли до цього.
Крім того, <clears throat> училище має гуртожиток, в якому проживають більше чотирьохсот учнів. Колеги, ви всі знаєте, що мати такий гуртожиток – це дуже великий інтернат, де ми працюємо з вами круглодобово. А якщо їх більше чотирьохсот, багато з них неповнолітніх, то нам багато-багато є над чим працювати. Згідно вимог санітарних норм, ми капітально відремонтували та обладнали усім необхідним ізолятор. Ви побачите, спершу починали, це кімнати. Ми їх місяць тому назад, а може менше, тільки відкривали, закупляли меблі, чотири там кімнати в ізоляторі, кухня, душ окремий, туалет і так далі. Ну, вже так, як по-сучасному повинно бути. Ми разом з батьківським комітетом це робили і відкривали. Ви знаєте, що на сьогодні є проблема в нашому суспільстві, <clears throat> що вона пов'язана з підвищенням випадків суїцидів серед підлітків. Діти стають жертвами глобальної мережі інтернет. За підтримки федерального уряду Німеччини, як ще знаю, деякі училища у нас це зробили, створений кабінет тренінгу. Ми його теж місяць чи менше відкрили тільки що, фото є, покажіть, будь ласка. Ми надіємося, що робота психолога училища в цьому кабінеті, сьогодні казали про такі випадки, так, значно знизить психогенні фактори впливу на особливість, загрозливі ситуації, схильність до нещасних випадків та травматизму. Під час укладання трудового договору, договору з працівниками він обов'язково інформується про умови праці, про наявність небезпечних шкідливих виробничих факторів. Працівники, які не пройшли обов'язковий медичний огляд до роботи, як і всюди у вас, не допускаються. Якщо там періодично треба проходити, він не проходить, то ми його відсторонюємо. В першу чергу це інженер з охорони праці робить і доповідає. Всі працівники училища також щорічно проходять медичний огляд. Я вже сказав, медична картка, як у всіх є, вона в відділі кадрів, все це є. Важливе значення для здоров'я фізичного розвитку учнів, дотримання фізіологічних та санітарних норм має організація харчування під час навчального процесу, який триває практично з восьмої, а лінійка у нас ще від десяти вісім починається, до шістнадцятої години. З метою виконання постанови, ну, це питання упорядковується щорічно наказом про організацію харчування. Це наша їдальня. Бачите, столи, і ми сьогодні туди, я вас всіх запрошую третій раз, що і всіх-всіх, всі сто відсотків. Так, столи ще виготовляв це Південмаш, їм більше вже тридцяти років, треба якось там їх довести до кращого виду, але вони витримали ці тридцять років. І ми як організували спочатку це харчування, так воно по сей день для учнів, які в гуртожитку трьохразове обов'язкове, так, гаряче, перше, друге, третє.
Для місцевих всіх обід обов'язковий. Це ще з самого початку, щоб не було ніяких у батьків чи там дідусів, що я буду деякі, а я буду харчуватися, а де ви будете? А я буду ходити, от там магазин десь там є. Кажу, ідіть в інший навчальний заклад, я відповідати за вашу дитину не буду, розумієте? А дитина така худа, як і батько, там один хребет. Дуже важливим фактом є інструктування всіх учасників навчально-виховного процесу щодо охорони праці, безпеки життєдіяльності, безпечної експлуатації обладнання. На початку кожного навчального року створюється наказ, яким затверджується перелік з охорони праці. Всі інструкції реєструються у відповідному журналі. Також ведеться журнал обліку видачі інструкцій. Ви маєте можливість і мали, я бачив, підходити з організації цього питання в нашому училищі. Приклади документів тут у нас є, у нас і багато хто з колег підходив, я вам дякую. Служба охорони праці училища розроблена та затверджена програма вступного інструктажу для всіх працівників училища та програма первинного інструктажу з охорони праці. Вступний інструктаж проводить інженер з охорони праці. Налагоджена система інспектор відділу кадрів не створює наказ про прийняття на роботу, поки все це не відбудеться. Документи є і фото співбесіди, інструктажу ви бачите. Керівники навчальних груп першого вересня кожного року проводять з учнями вступний інструктаж, керівники навчальної групи з учнями вступний інструктаж, який реєструється в формі номер три журналу обліку теоретичного навчання. Крім того, з учнями проводяться первинні інструктажі на початку кожного семестру, позапланові інструктажі в випадках, коли це необхідно, коли нам документи приходять або щось вийшло, там ожеледиться, інше і так далі. Цільові інструктажі проводяться під час екскурсій, відвідування театрів, музеїв тощо. Реєстрація цих інструктажів здійснюється у відповідних журналах, які зберігаються керівників навчальних груп. Велику увагу колектив приділяє питанню інструктажів під час влаштування учнів на підприємства. Це дуже важливо. На початку навчального року створюється наказ про організацію проходження постійно-практичної підготовки учнів в умовах підприємств, де одним з пунктів обов'язково визначено, що перед початком виробничого навчання, виробничої практику отримується наказ керівника підприємства з відображенням персонального розподілу учнів на робочі місця, призначення відповідного числа працівників підприємства за забезпечення умов безпеки праці, системи оплати праці учнів і так далі. Невід'ємною частиною договору є акт обстеження робочого місця. На підприємствах учні обов'язково прослуховують інструктаж з безпеки праці, що фіксується у відповідних нормативних документах, і майстер за цим обов'язково, який виводить на, на виробничу практику, слідкує і звітує. За цим ретельно слідкують не тільки майстри, але й закріплені керівники підприємств. Всі учні, починаючи з другого семестру другого курсу та закінчуючи п'ятим курсом, а в нас, я вже казав, молодші спеціалісти, вони п'ять курсів проходять на базі дев'яти, п'ять років навчаються, Це не тільки наближує їх до реальних умов праці, підвищує професіоналізм, адаптує в робочому колективі, але й дає можливість зміцнювати навчально-матеріальну базу училища. За рахунок коштів, які заробляють учні під час проходження виробничого навчання та виробничої практики на підприємствах. Ну, це, що я вам показував, звідкіля ж гроші і так далі. Батьківські комітети, спонсори і особливо учні, які працюють у нас. Ну, от такі дані, що в п'ятнадцятому році заробили два мільйони гривень, п'ятдесят осталось, в шістнадцятому вже два з половиною, зараз тільки за два місяці сімсот тисяч гривень. А якщо взяти е, інформацію, наказ, який ви підписали, Антон Львович, тут підсумки про обсяг виробничої діяльності. І тут сказано, що на одного учня в області вийшло сто п'ятдесят гривень. Так от, в нашому училищі тисяча п'ятсот десять разів. А хто ми на першому місці тут, а за нами другий, він відстає у нас три рази по тому, як заробляють учні гроші на підприємство. Про що це говорить? Про те, що, значить, ми не працюємо як вода в пісок, ми працюємо для підприємства, наші кадри вони потрібні, так, нам платять за це гроші, ну і значить все в порядку, значить робота буде в колективі, ми, значить, йдемо е, правильно, в правильному напрямку. Ну що, і все, мабуть, дякую за увагу.